Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Радник Залужного заявив, після розвалу Російської Федерації внаслідок нинішньої війни Японія зможе повернути собі Курильські острови. Я можу сказати, що в результаті цієї війни, коли розвалюється Російська Федерація, а так воно 100% і відбудеться, Японія отримає свої чотири острови Курильської гряди, які у них забрали після Другої світової війни. Якщо буде бажання Польщі забрати собі Калінінград, то вони зможуть це зробити за результатами цієї війни, зазначив радник генерала. А він додав, що його дивує позиція Грузії, яка начебто бажає відновити свою територіальну цілісність, але поводиться надто пасивно в цьому питанні. Данілов нагадав, що саме Росія вчиняла злочини на території Грузії, Молдови, України, анексувавши частини незалежних країн. Влада Японії останніми роками утримувалася від терміна окупації, описуючи ситуацію навколо південних Курил, і обмежовувалася заявою, що на ці острови поширюється японський суверенітет. На офіційному сайті Олімпіади 20-го року, яка відбулася у Токіо, острови Південні КУРИЛИ були позначені як територія Японії та інтерактивній карті. Нагадаємо, що 8 серпня 1945 року СРСР оголосила війну Японії. В ході бойових дій радянські війська повністю зайняли Курильські острови. Усі острови Південних Курил входять до складу Сахалінської області Росії. Всі, крім Урупа, скаржуються Японією. 10 січня позиція та риторика Японії дуже змінилася на третій повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вже офіційно на рівні уряду Японії закликає Росію повернути їй свої північні території. В грудні минулого року відбулася зміна та перегляд стратегії національної безпеки і оборонних планів, які фактично вперше з часів Другої світової війни кардинально змінили позицію Японії та почало озброювати свою ж дивізію сьому в прискореному темпі над сучасними засобами. Про це в інтерв'ю ТСН.ЮА розповів надзвичайний та повноважений посол України в Японії Сергій Корсунський. Перш за все, збільшується дуже різко військовий бюджет. Японія через кілька років вийде на третє місце у світі по витратах на оборону. По-друге, буде здійснюватися переозброєння над сучасними ракетами, можливо, літаками, тобто йдеться про концептуальні зміни в структурі сил самооборони. По-третє, Японія заявила, що те, що вона лишає за собою можливість превентивного удару, такого ніколи не було, розповів Сергій Корсунський. Також він додав, що поки що не йдеться про відміну мирної конституції, про постачання зброї іншими країнами. Тим не менше, відчувається, що в Японії вже дуже стурбовані тим, що відбувається протягом минулого року. 89 пунктів ракета, яке проводило іспити в Північній Кореї. Всім зрозуміло, що це з подачі Росії. Все це призвело до того, що Японія була вимушена сказати, що настав час переглядати виключно мирну позицію стосовно Росії, тому що скільки не кажи слово мир, мир не наступить, підкреслив посол. Нагадаємо, що японський уряд у річниці російського вторгнення розширив списки санкцій та запровадив нові експортно-імпортні обмеження. Японія заборонить експорт до Росії товарів, які можуть зміцнювати російську промисловість та використовуватися підприємствами військово-промислового Комплексу, зокрема для виготовлення боєприпасів. Йдеться про заборону на постачання до Росії напівпровідних обладнання для виробництва нафти, 3D-принтерів, а також предметів розкоші. Японія запроваджує також обмеження для імпорту в Росії золота, деяких видів деревини та горілки. Окрім того, буде заморожено активи 120 російських фізичних та юридичних осіб. Загалом у обмежувальних списках Японії перебувають близько 900 росіян та приблизно 450 російських організацій та компаній. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.